Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, хочу вас всіх подякувати за слова підтримки. Завдяки вам я тепер дійсно знаю, чого я прагну. І, друзі, йду тільки вперед. І дякую, що ви мені в цьому допомагаєте. Ну що ж, ділюся з вами своєю погодою. У нас на Одещині, друзі, мороз і сонечко. Як говориться, мороз і сонце, день чудовий. Позамерзала водичка, але нормально. Собачки гуляють. А я, знаєте, що запланувала? Зарізала, вірніше, не я, а чоловік зарізав петушка молодого. І хочу зварити супчик. <laughs> Хотіла сказати, з домашньою лапшою, але ні, з купленою, тому що я ще не така супергосподиня, щоб робити лапшу. Але думаю, що обов'язково в майбутньому це зроблю. І так, я вже все підготувала, тут і кип'яточок. Заодно й подивлюся, які ці петушки. Ну, знаєте, вони геть щось худенькі. Отак, зараз налию водичку. От що-що запарити, общипати, розібрати птицю можу, а зарізати ні. Цим у мене тільки чоловік займається. Зараз ми її хорошенько закрутимо. Що ви стоїте? А, їсти хочете? Я знаю. Щас буде м'яско вам. Кишки. До речі, друзі, дякую за поради щодо глистування собачок. Я ще не купила таблетки, але планую купити. Я. Чорнобик. А ви чувствуєте запах, так? Ой. Ну все. Зараз буду общіпувати. Худі. Общипала я петушка. Отакий він худий, нещасний. А скільки вони зерна з'їли? Ой, це капець. Ну, що одне мені подобається, що бульйон з таких курей найсмачніший. Бройлери бройлерами, але навар тут класний. Що, охоронці, стоїте? Так і світла й досі немає.
Нема. Зараз дам. Пошмалю. Так, добре, що придумали оці балончики газові. А то, пам'ятаю, раніше на газових плитах мучилися, шмалили. А це супер удобно. Так, заберу миску. Ох, аж замерзла трошки. Все розробила. Ой, чуть не впала. Бачите, там ще є жирок. Так, такий петушочок. Все хорошеньке, пупчик. Я там зараз покажу. Сердечко, печеночка. Красиво. І все. Вирішила лапки не обшмалювати, а дати своїм друзям, бо кишків зовсім мало. Да? Іди сюди. Да. А ну, на, по одному поділіться, давайте. На, на. Бімчик, ня. На. На. Ідіть сюди. Ня. А, ще ж і Тоня в нас є. І о-майо, не розділила. Ой, молодець, украв. Ідемте, я киню там коло Тоні. Ой, ну все, собачкам дала, йду готувати суп. І собі. Супчик в мене вже майже готовий. Зараз буду витягувати півника. Кинула овочі, картопля доварюється. Нічого хитрого і важкого в приготуванні, але, на мою думку, що це самий смачний суп. Готую ось такою домашньою локшиною. Ще не відкривала. Зараз відкрию. Підготувала вже петрушечку, а також чесничок і приправки буду зараз натирати петушка. Пахне. Зараз попробую картоплю і буду кидати лапшу.
А тим часом для петушка зроблю таку приправку. Подавлю часник, добавлю туди перчика, солі і натру. Так, трошки перцю, трошки паприки, трішки солі. Все перемішаю і натру петушка. Така смакота буде. Ах, який запах. Так.
Який ароматненький. Так. Можна вже кидати петрушку. І заправити. Трошки солі, трішки перчику. Розкидала. Ще солі треба. Ця соль, з неї не вгадаєш. То не досолена, то пересолена. Смачний. Так, треба перемити посуду. Розкидала. Що ж, друзі, отакий у мене вийшов супчик. Зараз його виключу, він настоїться і буде то, що треба. Смакота. Біжу за Ромочкою, а погода в нас, друзі, казкова. Так і сонячно, і прохолодно, якраз те, що потрібно для прогулянки. І дихати таким свіжим повітрям. Краса. Якраз проходжу біля будинку культури. Це <clears throat> задня частина.
Якраз добре, що є ще поки світло. Я успіла хоч голову помити. Верніше, висушити феном. Тому що, буває, миєш голову, лягаєш спати і просипаєшся як пуділь. Дитяча площадка. Дуже гарні ялівці. Тоже хочу у себе вдома посадити такі. Хто тут гавкає? Хто охороняє дом? Давай, заходь.
Такие миленькие.
Ножки миленькие. Ай, заходь.
Очень маленькие.
Заходь. Пошли. Не. Что?
Это я не...
Все, мої хороші, прийшли ми додому, купили на такий хліб, 24 гривні у нас стоїть. Нарізний, тому що іншого нема поки ніякого, взяли то, що є. Взяли бублички, такі по 85 гривень. Рома у нас любить просте печенько. А також купила я хурму. Я її люблю по 65 гривень, друзі.
Ты ее любишь?
Да, я її люблю, а ти не любиш. А вона, до речі, дуже корисна. Така. Корисна, корисна. Ну що ж, дуже корисна. Ну що ж, друзі, будемо сідати, обідати. Дякую, що були зі мною.
Папа опять у нас опять дома остался лежать.
Да, папа забув фонарик. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. І пока-пока.